Завтра такий день. Вітаю вас з великим праздником. Хай буде мирне небо. Все буде те, що ми задумали. Обов'язково наша перемога, а так вона й буде, бо я дивилася, дивилася не раз, і по дідовій книгі дивилася. Заражається. Дивіться, все добре. Дивіться, даю вам поради. Дівчата, жіночки, хлопці, мужчини. Як почнете йти в церкву, дивіться, страшні є такі люди, які питаються в церквах, коли на Пасху енергетично. Дивіться, щоб вас по плечу ніхто не хлопав. Дивіться, як бачите, якась людина стоїть в церкві, слухає молитви або свічку ставить, і ноги в неї нахрест. Те страшне, то вже негатив, то вже чорні, чорні сили, ви розумієте? От ходьте стороною, дивіться, держіться од неї. Також не давайте нікому свою свічку. Поставили свічечку за здрав'я і дивіться, дивіться, щоб ніхто її не забрав. Краще ви постойте, щоб вона догоріла, і заберіть. Тому що є тільки слідять. Це на ці свічечки самі страшні порчі роблять. Коли свічечка горить, тільки ви одійшли, раз, забрали її, і це вже на неї робляться порчі. Забирається молода енергія в людини. Дивіться, хай все буде добре, ще раз вас святом. Всім нам здоров'я, щастя, кохання і обов'язково нашої перемоги. Так і буде. Дорогенькі мої, підписуйтесь на мій TikTok, на мій YouTube, нік Телеграма за особистою допомогою в цьому відео. Я вас всіх люблю і бажаю всього найкращого.